Війна ніколи не змінюється. У 1945-му мій прапрадідусь, служачи в армії, запитував себе, коли ж він повернеться до дружини та сина, якого ніколи не бачив. Мрії здійснилися, коли США закінчили Другу світову, скинувши атомні бомби на Хіросіму та Нагасакі. Світ чекав на Армагеддон. Натомість сталося щось дивовижне. Ми почали використовувати атомне паливо не як зброю, а як майже безмежне джерело енергії. Люди насолоджувалися розкішшю, яка колись вважалася лише фантастикою, домашніми роботами, автомобілями на термоядерному паливі, портативними комп'ютерами. Але потім, у 21 столітті, люди прокинулися від американської мрії. Роки споживання призвели до дефіциту усіх основних ресурсів. Весь світ розгубився. Мир став віддаленим спогадом. Зараз 2077. Ми стоїмо на порозі тотальної війни. І я боюся за себе, за дружину, за маленького сина. Бо якщо армія мене чогось і навчила, так це тому, що війна ніколи не змінюється. Давно мені не було так важко працювати над бодай чимось з моральної точки зору, як тут. Але я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, і якщо це справді так, то ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. І найголовніше, бережіть себе та своїх близьких. У наш час це найголовніше. See you later!